Добрий день! Починаємо урок навчання грамоти читання. Сьогодні ми з вами будемо закріплювати вміння читати і попрацюємо сьогодні з дитячою книжкою. Так, давайте пригадаємо, яку букву вивчали останньою. Так, це буква Щ, правильно. Які звуки вона позначає? Так, вона позначає тверді приголосні Ш і Ч. Отже, чистомовочка. Ущ, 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 за парканом плющ. Повторіть. Ща, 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 ми несемо додому ляща. Ща, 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 пояс від плаща. Повторюйте чітко, вимовляйте звуки. Ще, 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 повторимо все ще. А тепер прочитайте ще раз цю е, чистомовочку, тільки швидше. Наступне завдання – скоромовка. У лузі журавлик шипав собі щавлик, купіть йому горщик, він зварить вам борщик. Давайте прочитаємо повільно. У лузі журавлик щипав собі щавлик. Купіть йому горщик, він зварить вам борщик. Повторюємо перше речення. У лузі журавлик щипав собі щавлик. Повторіть. У лузі журавлик щипав собі щавлик. Швидше. У лузі журавлик щипав собі щавлик. Ще швидше. У лузі журавлик щипав собі щавлик. Тепер ви. Тепер попрацюємо над другим реченням. Купіть йому горщик, він зварить вам борщик. Повторіть. Швидше. Купіть йому горщик, він зварить вам борщик. І шве, ще швидше. Купіть йому горщик, він зварить вам борщик. Самі. І тепер спробуйте всю скоромовочку у прискореному темпі.
Тепер давайте пригадаємо, в яких словах ви е, вимовляли букву «щ». В яких словах? Так, правильно, щипав, щавлик, горщик і борщик. Молодці які! Оберіть, будь ласка, будь-яке слово, яке вам більш подобається, і зробіть звуковий аналіз цього слова в ваших зошитах. Натисніть зараз на паузу, виконайте завдання, а потім перевіримо. Ну, я думаю, що ви впоралися з цим завданням. Давайте перевіряти. Чи не виникає у вас питання, чому це у мене всього три схеми? Так, тому що горщик і борщик підпадають під одну схему. І так, перша схема – це щипав, друга схема – щавлик і горщик-борщик до третьої схеми. Якщо ви все зробили правильно, молодці. Повернемося до зими. Давайте розглянемо цю картину. Скажіть, будь ласка, коли відбуваються події? А кого ви бачите на картині? Відповідайте, будь ласка, повним реченням. На картині я бачу дітей. Куди прийшли діти? Діти прийшли. Так, це може бути або парк, або ліс. Чим вони зайняті повним реченням? Вони. Скільки дітей ліплять снігову бабу? Хто спостерігає за роботою малечі? Ось подивіться, хто спостерігає. Чим прикрита голова у снігової баби? А що їй дали у руки? Придумайте назву цій картині. А тепер я розкрию вам таємницю. Цю картину написав художник Давид Верновицький, який жив у двадцятому столітті. І називається ця картина так: «Діти, які ліплять снігову бабу». Отак і називається картина.
А тепер відгадайте загадку, яку ми з вами і прочитаємо. Спускаючись з гірки, читаємо загадку. Він продукти зберігає, їжу в холоді тримає, є у ньому морозильник, зветься диво. Ну-ка всі разом. Так, холодильник. Молодці. Прочитайте ще раз. Сьогодні ми з вами будемо читати текст. Зараз е, сядьте рівненько, у букварики дивитися не треба поки що. Зараз ви будете слухати, як я буду читати текст. Ви уважно слухайте і відповідайте на запитання. Якось Юрко вирішив налякати Іринку і сказав їй: у холодильнику хтось живе. Та Іринка не злякалася, а відповіла: я знаю. Отут я зупинюсь. Скажіть, будь ласка, що хотів зробити Юрко? А чи злякалася Іринка? Пригадайте, що вона відповіла йому? А ви як думаєте, там дійсно хтось живе? Ну, а хто може жити у холодильнику? Можете його описати? І тепер давайте передбачимо, що ж може статися далі, от як на вашу думку? Ну що, перевіримо? Слухаємо далі. Відчинили вони холодильник, а там снігова баба. Компот із каструлі попиває. Зачиніть двері, каже, спекотно. Тут до кухні зайшла мама. Заберіть її, сказала. Куди я салат поставлю? Снігова баба мовила: дозвольте мені залишитися. Юрко з Іринкою почали просити батьків лишити снігову бабу. Я роблю знов зупиночку. Чи справдилися ваші передбачення? А як ви гадаєте, чи дозволять батьки залишитися сніговій бабі у холодильнику?
А що може відбутися далі? Ну тож, слухайте. Зробимо так, сказав тато. Поки зима, нехай живе на дворі. А потім відвеземо її на фабрику морозиву. Там зимно і смачно. Ура! Зраділи Юрко, Іринка і Снігова баба. Е, тепер скажіть, чому зраділи діти Снігова баба? А ви можете собі уявити, що в вашому холодильнику оселилася снігова баба? А як б ви, ви її зустріли? Доберіть до цього тексту заголовок. А зараз, будь ласка, перечитайте цей текст самостійно. Можете натиснути на паузу і прочитати весь текст до кінця. Але я з вами не прощаюсь. Попереду ще у вас буде один текст, який я вам прочитаю. Ну що, дочитали? Трішечки відпочиньте, зробіть вправи, які показує вам котик, п'ять-шість разів кожну вправу. І зараз подивимось на малюночок. Скажіть, будь ласка, чи правильно художник намалював ілюстрацію до тексту, який ви тільки що читали, до цього оповідання? А чому? Так, хто був уважний, помітили, що в тексті, в цій казці, снігова баба пила компот, а тут обвішана сосисками. Добре, молодці. Ну що ж, тепер я хочу вас познайомити з одним текстом, який написала оповідання Ольга Зубер. Як називається, я вам поки що не скажу. Але буде вам завдання придумати до тексту заголовок. Отож слухаємо. Прийшла зима, засипала все навкруг снігом, замела доріжки, вікна морозом розмалювала. Вийшла Марічка на двір погуляти. Побачила величезні кучугури снігу і вирішила зліпити сніговика.
Оскільки Марічка була маленькою, то і сніговик вийшов маленький. Не сніговик, а сніговичок. З оченятами гудзиками, віником гілочкою, носиком морквинкою. Замерзла Марічка, поки ліпила сніговичка, і побігла в хату грітися. Наступного ранку вийшла вона на двір, дивиться, а сніговичка носика немає. Взяла вона ще морквинку і зробила з неї сніговичку нового носика. А наступного дня та ж сама історія. Стоїть сніговичок і знов без носика. Дивується Марічка, куди ж ця морквинка щораз зникає? Тут я зупиняюсь і хочу, щоб ви зробили припущення. А що відбувається? Куди подівся носик? Так, у всіх різні е, варіанти. Ну, давайте перевіримо. І вирішила вона поспостерігати за сніговичком. Пішла в хату і у віконечко позирає. Аж тут глядь, підкрався до сніговичка зайчик. Хвать морквинку і навтьоки. Так от хто носика сніговичка щораз цупить, сміється Марічка. Розповіла цю історію дівчинка бабусі, а та й каже: на, онучка, ще морквинку, зроби носика сніговичку. Марічка так і зробила. Побігла на двір і приліпила морквинку сніговичку замість носика. А наступного дня знов морквинки немає. Ось так Марічка цілу зиму зайчика годувала. Сподобалося вам це оповідання? Чи справдилося ваше передбачення? Хто з вас передбачив, що це зайчик з'їдав носика? А от тепер придумайте заголовок до цього оповідання. Придумали? А авторка цього оповідання назвала його «Смачний носик». Ось так. І так, давайте поговоримо про те, що ми сьогодні з вами робили. Так, які завдання ви е, виконували з радістю?
Чи все вам вдалося? Оцініть свою роботу на цьому уроці. На сьогодні все. До побачення!